Збираємо ідеальний білий сетап, частина перша. І починаємо ми з однієї з найстильніших та недооцінених клавіатур. Ви тільки погляньте на комплект поставки цієї клави, вона вже відчувається як клавіатура преміум сегмента, а коштує копійки. Стильно, акуратно і з акцентом на деталях. Навіть розпаковка вже приносить одне задоволення. Її назва Proove Gaming Coupe. Це 75% бездротова механічна клавіатура з білим матовим корпусом, стильним дизайном, алюмінієвим регулятором гучності і, найголовніше, без зайвого ряду клавіш, який попросту займає зайве місце на столі. Ну і як же без приємного яскравого RGB підсвічування з 20 режимами, яке не тільки налаштовує робочий простір до геймерського вечора, але й може показати заряд батареї, натиснувши комбінацію клавіш FN Space. А акумулятор ємністю 4000 мАч, якого вистачить на 50 годин активного використання з підсвічуванням і 310 без нього. Gasket Mount будова, величезна кількість шумки, PBT кейкапи та лінійні перемикачі Huano Kobe з м'яким ходом, швидким відгуком і кремовим тайпінгом. Вже давно є стандартом для приємного геймінгу. Посилання на неї, як завжди, залишу у своєму телеграм-каналі, а у наступній частині покажу мишку, яка стане для цієї клави ідеальним напарником. Тож тисни вподобайку, підписуйся і не пропусти продовження.